Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. На Вінниччині буде збудовано п'ять житлових об'єктів на чотириста три квартири в Ладижинській, Хмільницькій та Агрономічній громадах для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт реалізується в рамках меморандуму, ухваленого між Вінницькою обласною військовою адміністрацією, Міністерством реінтеграції та Міжнародною організацією з міграції. Скільки часу триватиме відповідне будівництво, зокрема на території агрономічної громади, на яких умовах надаватиметься житло переселенцям та яка міжнародна структура фінансуватиме даний проект, про це ми і будемо говорити з головою громади Сергієм Сітарським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Добрий день.
Як я сказав на початку нашої розмови, в трьох громадах області, зокрема Ладижинській, Хмільницькій та агрономічній, яку ви представляєте, буде реалізовано проект покращення житлових умов для внутрішньо переміщених осіб. Планується загалом збудувати п'ять житлових об'єктів на чотириста три квартири. Скажіть, а от яка їх частка буде зведена безпосередньо у вашій громаді?
В нашій громаді обрано три об'єкти в трьох населених пунктах: в селі Бохоники, в селі Горбанівка і в селі Ільківка. З цього проєкту загально на території Вінницької області у нас буде сто двадцять вісім квартир. У нас буде будуватися модульне житло, двохповерхові такі котеджні будинки і село Бохоники три, село Горбанівка п'ять, це на вісім сімей, і все інше це в селі Ільківка. Це за кошти Міжнародної організації з міграції. Не, не копійки агрономічна сільська рада з бюджету з місцевого на це не виділяє. Тобто це проект, заходять до нас кошти, будує само міжнародна організація, визначає забудовника міжнародна організація. Наше завдання не, не заважати, але підготувати обов'язково земельні ділянки для того, щоб можна було на них будувати. Це означає...
Про це так, про це ми також поговоримо.
Так, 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 так.
А чому саме, можливо, Громада ваша отримала і потрапила до цього проекту, та які, можливо, були до вас вимоги саме до громади, яка зацікавлена, аби даний проект був реалізований саме на її території?
Так, ну одна з перших вимог – це кількість внутрішньопереміщених осіб, яка зареєструвалась на нашій території. Враховуючи те, що рахується наших мешканців дев'ять з половиною тисяч мешканців всієї громади, у нас на території було зареєстровано більше ніж тисяча п'ятсот внутрішньопереміщених осіб. Це більше ніж десять відсотків від населення у нас на території зареєстровано внутрішньопереміщених осіб. Крім того, враховувалося другий показник – це відстань від обласного центру і від можливості внутрішньопереміщеним особам знайти роботу. Тобто у нас налагоджено е, транспортне сполучення до обласного центру, а обласний центр, зрозуміло, місто, місто, де можна знайти роботу для внутрішньопереміщених осіб. Е, Тому, якщо ми дивимося, Хмельник – це місто і Ладижин – це місто, то сільська територія в даному випадку обрана у нас. На тих, я знаю, об'єктах там будуються багатоповерхові, ну, основні будинки, у нас же модульне житло, двохповерхові будинки, враховуючи те, що це на них треба подати воду, на них треба забезпечити септики, каналізацію, тому таке житло, як в сільській місцевості, воно і враховано, тому що модульні будинки будуть будуватися тільки у нас. Вони швидко зводяться і е, на умовах, що будується повністю, і коли вони будуть готові, нам передають ключі від квартир, сто двадцять вісім квартир, і вже комісія наша спільна буде визначати, кому надаватися в оренду це житло, тому що дехто плутає, нікому воно у власність, нікому воно не реалізовуватися по комерційним цінам не буде, це буде орендоване житло.
Добре, а от ми попередньо говорили про те, що проект буде реалізований за кошти міжнародного донора, скажімо так, а от надання або земельної ділянки під будівництво, підготовка проектно-кошторисної документації – це сфера вашої відповідальності?
Так, це сфера нашої відповідальності, однак частину фінансових витрат на себе бере теж Міжнародна організація з міграції. Це кошти німецького банку, німецького банку К Ф W, але реалізовується через організацію, Міжнародну організацію міграції. По одній по одному населеному пункту нам потрібно було вносити зміни в генеральний план для того, щоб та земельна ділянка відповідала вимогам, то навіть ці, е, оплату даної зміни, робіт по внесенню змін в генеральний план взяла на себе Міжнародна організація з міграції.
Ви вже попередньо назвали декілька, скажімо так, інвесторів, які будуть реалізовані і долучатися до цього проекту, а, та, а можливо ще є структури міжнародні, які готові вкласти свої кошти і, можливо, на певних умовах.
Е, Перше, що якщо ми підписали цю угоду, ви, ви ж зазначали, що ми підписали угоду з Міжнародною організацією міграції на те, що ми е, почали цей проект. Успіх нашого проекту залежить в подальшому е, наша співпраця з будь-якими міжнародними організаціями. Тобто успішність завершення даного проекту покаже міжнародним організаціям, будь то Міжнародна організація з міграції, будь то ПРООН, будь то інші громадські організації, чи можливо з нашою громадою співпрацювати, чи надійний ми партнер. І от якщо ми покажемо себе як надійного партнера, де е, проект буде успішно реалізований, тоді інші е, міжнародні організації, які в тому числі е, використовують кошти даного банка німецького, можуть заходити до нас з пропозиціями далі покращувати благоустрій, покращувати соціальну сферу тим же внутріпереміщеним особам. Якщо ми з вами будували будинки, зрозуміло, будь-кому стає зрозуміло, що потрібно далі робити гарну комунікацію і благоустрій. От ми можемо говорити про розроблення проектом надалі, про благоустрій цієї території, про її забезпечення як освітлення, як дорогами і тому подібне. Тому даний банк, він каже, ми будемо бачити, і всі так кажуть, це все від цього залежить, наскільки успішно буде реалізований даний проект. І я своїм мешканцям пояснюю, і працівникам, що ми повинні все вкласти, щоб показати себе надійним і грамотним, розумним партнером. Це дуже нормально, коли в вашу територію на сьогоднішній день вартість проекту, якщо перевести в гривні, це більше ніж двісті сорок мільйонів гривень. Врахуйте, що бюджет річний сільської ради всій сто десять мільйонів, десь сто десять мільйонів. Тобто нам дають більше ніж два бюджети, вкладають в нашу територію. Ми повинні бути проти? Ні, ми, ми руками і ногами повинні за це боротися.
Ви сказали, що буде збудовано понад сто двадцять вісім квартир, а по термінам є певні рамки?
сто двадцять вісім квартир. Так. Е, Так, Міністерство реінтеграції, міністр Верещук, вона це тримає на контролі, і всі ці терміни ми вимагають виконання певного. Я розумію, що ми не впливаємо, тому що реалізатор цього проекту і проведення конкурсу, і будівництва – це Міжнародна організація міграції. Якщо хтось думає, що комусь там отримують кошти, їх там хтось буде визначати, хто. Конкурс на, на сайті Міжнародної організації міграції, вони проводять і конкурс визначить, хто забудовник, і вони будуть впливати також на те, кому ми будемо надавати квартири. Вони будуть контролювати це, тому що вісімдесят відсотків житла буде здавати, даватися в оренду безпосередньо внутрішньо переміщеним особам. І тільки двадцять відсотків ми зможемо отримати е, можливість, знову ж таки, надавати в оренду працівникам соціальної сфери нашої громади. От. Тому тут ми теж маємо в цьому говорити, що ми теж можемо бути в цьому зацікавлені.
реалізації даного проекту.
Пане Сергію, знаю, що на минулому тижні ви перебували в складі делегації в Німеччині. Це пов'язано з проектом, про який ми говоримо?
Так, ми коли зустрічалися ще місяць назад, у нас було таке зібрання іменно безпосередньо в Австрії, де такі проекти були реалізовані вже давно, і там є, там називається це доступне житло. От ми зустрічалися з багатьма партнерами, які, з міжнародними організаціями, які фінансуються в тому числі за рахунок коштів Європейського Союзу. І ми давали свої, знайомилися, роздавали візитки і ті проекти, які ми хочемо ще надати на те, щоб їх, їх реалізувати. І були запрошені, і тому теж, будемо так сказати, це зустріч, це знайомство з іншими міжнародними організаціями, які мали би бажання, які придивляються до наших громад для того, щоб в майбутньому або заключати з нами договори, або далі будувати щось. Тому що нас цікавить сьогодні і будівництво дошкільних навчальних закладів, тому що у нас не вистачає, категорично не вистачає е, дитячих садочках місця. У нас е, центральна школа перенаповнена, е, нам треба водогін змінювати, тобто інфраструктуру. Це сьогодні, е, да, ми розуміємо військовий стан, але критичну інфраструктуру треба підтримувати, капітальний ремонт її потребує. І ми таким чином надіємося залучити додаткові кошти в нашу громаду. І це з цим пов'язано.
До, до речі, за два з лишком роки війни в Україні це перший ось такий серйозний проект, який реалізується за кошти закордонного інвестора. Вони не бояться до нас заходити?
Ну, я вам скажу, це перший такий проект, де залучаються безпосередньо територіальні громади. Раніше кошти міжнародних спонсорів, в тому числі і Європейського Союзу, надавалися на уряд, на Кабінет міністрів, і йшло через урядові організації. Сьогодні вперше залучені безпосередньо і навіть до самої Координаційної ради, в яку включені голови територіальних громад. Тому кошти ці не, не потрапляють в бюджет держави, вони йдуть безпосередньо спочатку, банк видає на міжнародну організацію, і міжнародна організація вже сама реалізовує, тобто фактично в бюджети державні ці кошти не, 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 не ми, не місцевий, не державний бюджет коштів не отримує. Ми на виході отримуємо житло. І все.
До речі, такий проект буде реалізовано іще в декількох областях України, так?
Так, Львівська область була з нами, е, Хотин, е, сусіди наші, е, Хотин безпосередньо місто, я знаю, це в Львівській, з Львівської області було чотири громади. Мені здається, якщо я не помиляюсь, там дванадцять територіальних громад приймають участь в даному проєкті.
А, до речі, а Вінниця як виглядає? У нас тільки лише три громади, а там більше?
Ну, я так не скажу. Зараз перше, що почали з Київської області, але це Ірпінь, там, де е, восстанавлюються будинки, відновлюються будинки, які були пошкоджені в результаті обстрілів. Там є таке, там не будується житло, вони відбудовують це. І там зараз іде питання е, спочатку довідки про розмінування, що можна доступ, потім довід, е, дозвіл власників квартир, що вони, ну, тобто міжнародна організація має дотриматися всіх норм. І от то, що ви сказали, чому обрали безпосередньо нас, ми давали декілька об'єктів.
То Міжнародна організація з міграції, вона декілька разів комісію свою виїжджала, визначала місця, які найбільш комфортні і, на їхню думку, і відповідають всіх вимогам. І починаючи від екологічних норм і закінчуючи соціальними нормами зручності для населення. Тобто ми не повинні е, внутрішньопереміщених осіб десь на окраїну області поселити або десь в таку громаду, де там вже люди виїхали. Ні, ми їх повинні забезпечити місцями, де буде комфортне проживання, і вони зможуть, ну, нормально себе відчувати, навіть враховуючи те, що вони втратили своє житло або втратили можливість жити там, де вони народилися.
Тобто фактично на території вашої громади працював представник міжнародної комісії і дивився, що ви пропонуєте.
Так, так. Комісійно вони працювали, вони виїжджали комісійно, і вони виїжджали на декілька об'єктів.
Так.
Оцих три об'єкти визначили по відстані, по зручності, по екологічним нормам і, і тому подібне. Тому в, в них багато вимог, але навіть будівництво, навіть на території Бохоників у нас буде старе приміщення зноситися, вони беруть все це на себе.
А технічно ви могли б запропонувати більше об'єктів?
Ми і запропонували декілька місць, але, ну, я так розумію, що не в одному ж місці можуть строїтися, і те, що більше підходило їм, то вони вибирали. Ми вже тут надавали майданчики, які їх влаштовували. То не влаштовує, там влаштовує, не там сполучення, там поряд дитячий садочок в Горбанівці знаходиться, там поряд школа, там скважина існуюча, але вона мало використовує, тут там ліміт води вистачає. Тобто от всі ці вимоги, всі ці можливості території, використання території на благо, знову ж таки, і на покращення умов проживання, вони це все враховували, і ми на це не впливали.
Нове будівництво – це добре, а як і де сьогодні проживають внутрішньо переміщені особи на території вашої громади?
На території, да, дивіться, ну от на території нашої громади місць, де скупчення, так як старі гуртожитки, у нас немає.
В яких умовах вони?
У нас всі е, люди або знімають, або придбали житло, в основному орендують житло, тому і вони і розраховують, що сьогодні вони орендують у приватних осіб, і вони орендують їх за комерційними цінами, розумієте? А от доступне житло, воно, ну, я не буду сказати наскільки, але якщо сьогодні кажуть, десь приблизно оренда десять тисяч може бути, дивлячись від площі, від квартири, від будинку, будинки набагато дорожче, да, то це житло буде, ну, набагато нижча ціна його оренди. Тобто там представник був Міжнародної організації міграції, він говорив, що така квартира може коштувати навіть три тисячі гривень оренда того житла. Тобто це привабливе житло. Реально, я можу сказати вам три, може бути і інше, але приблизно, якщо так ми не даремно їздили за кордон, дивилися, як в Австрії це має працювати, це вартість житла складає з всіх витрат, які йдуть на житло, це комунальних і по утриманню того житла, плюс якийсь невеликий відсоточок на утримання самої організації, тобто нашої комунальної установи, яка буде обраховувати, рахувати це все, ну, На, на їхнє утримання цієї організації. Це бухгалтер і керівник.
Тобто фактично кошти за оренду відповідного житла надходитимуть до сільського бюджету.
До сільського бюджету, да. Або, ну, на рахунки комунальної установи сільської ради, яка буде створена для обслуговування даних будинків. От так.
І, можливо, таке питання мене цікавить, а які, можливо, все ж таки категорії внутрішньо переміщених осіб отримають першочергове право отримати новозбудоване житло у вашій громаді? Є, можливо,
Це я вам зараз по всіх категоріях боюсь давати, ну, чітку відповідь.
ну є же.
Зараз вам ніхто не дасть чіткої відповіді, тому що ми маємо дотримуватися, по-перше, всіх рекомендацій і міжнародної організації, і рекомендації Міністерства е, реінтеграції. Воно в основному визначає нашу політику роботи з внутрішньопереміщеними особами. Воно, воно ними турбується. Це буде комісійно визначатися, люди будуть подавати заявки і відповідності до е, статусу родини, до її доходу, до її місця, ну, по-перше, це люди, які зареєструвалися в нас. По-друге, їхній рівень доходів на душу, ну, на, на сім'ю. І це буде враховуватися під час надання в оренду даного, даної площі. Це нам так пояснили. Поки що цей механізм у нас не працював. Побачимо, будемо розмовляти. Ми будемо, можливо, першими. Можливо, ми будемо бачити, як в Хотині. В Хотині така ж, я чому познайомився з Хотинським міським головою, у них теж будуть будуватися модульні. Якщо вони трошки скоріше нас, ми будемо бачити, як вниз. Але вже система буде напрацьовуватися вже у нас в Україні, тому що система доступного житла, це вперше почалося, так як ви сказали, дійсно, і у нас будується це, це житло за міжнародні кошти під егідою міністерства на нашій території.
Тобто ми говоримо, що новозбудоване житло буде надаватися винятково на умовах оренди, так?
Тільки умова оренди і все. Тобто у власність воно нікому не буде передаватися. Поки що.
Що ж, я дякую вам, пане Сергію, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь голова агрономічної громади Сергій Сітарський. Йшлося про умови будівництва нового житла для внутрішньо переміщених осіб, що проживають на території громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.